Грунтопокривна троянда Кордеса Кубана. Це троянда з квітами в абрикосово-рожевій гамі. Діаметр квіток до 7 см. Вони квітнуть. Це троянда безперервного квітування. Отакі красиві квіти, напівмахрові. При повному розпуску показую золоту серединку. Зовні пелюсточки підсвічуються жовтим світлом. Як ми бачимо, перелив фарб від світло-рожевого до темного, трошечки гофровані пелюсточки. Не можна намилуватися твоєю трояндою. Дуже гарна, красуня. Одною з переваг є те, що її можна не вкривати на зиму. Розмір кущика десь 60 на 60, її можна висаджувати вздовж доріжок, воно не розростається сильно. Ще один шедевр Кордеса.